Всім привіт! Мене звати Руслан і ви на каналі SryptoDon. Вже незабаром у нас відбувається лістинг WORLD. І сьогодні коротенько про те, чому я очікую саме два з половиною — три ікси. І так, перш за все, за традицією, лістинг ми очікуємо на наступний день після розподілу. Тобто орієнтовно третього листопада в нас і відбудеться лістинг. Тим паче, що за календарним днем це якраз таки п'ятниця, і з чудовим настроєм після лістингу йти на вихідні просто ідеально. Так власне, чому я націлений саме на такі ікси? Я робив опитування в своєму телеграм-каналі стосовно того, які ікси ви очікуєте на момент лістингу по WORLD. І тридцять дев'ять відсотків сказало, що буде п'ять іксів, і тридцять шість відсотків погоджуються зі мною і очікують два з половиною — три ікси. Перше, це, власне, ціна, за котру ми купували WORLD на лаунчпаді. Ну і друге, це терміни, короткочасні терміни на розлоки. Надто швидкі розлоки, немає нами привичної паузи. І через ці два фактори я, власне, і очікую, що з самого старту не зарядять так високо токен, тому що в подальшому його підтримка буде надскладною. Тому я розглядаю більше два з половиною — три ікси, а памп, трішечки утримання, відкат до позиції в півтора-два долари, і на цих показниках на розлоках триматимемось. Однозначно, я чудово розумію тих, хто ставить п'ять іксів, і фантазувати можна багато і про різні цифри, різні показники, але якщо дивитися адекватно, то, як на мене, ціна і короткострокові розлоки є чудовим аргументом того, щоб не побачити вже звичних нам іксів, котрі ми бачили попередньо на лаунчпадах WhiteBit. Чи погоджуєтесь ви з такою думкою? Обов'язково напишіть про це в коментарях. А на цьому, власне, все. Вам віщав SryptoDon, вдалих торгів.